Приходить молодий хлопець в аптеку. Мені, будь ласка, один презерватив. Аптекар. Тільки один? Так, я сьогодні до дівчини на вечерю йду. Трохи подумавши, хоча у неї сестричка теж нічого, давайте два. Подумавши ще, взагалі у неї мама нічого, давайте три. Увечері пішов до подруги, всю вечерю просидів червоний, як помідор, жодного слова не сказав. Після вечері заходять до подруги в кімнату. Подруга: що з тобою сьогодні? Ти чого мовчиш весь вечір? Щось сталося? Та ні, я просто не знав, що твій тато аптекарем працює. Сидять зять з тещею, пельмені їдять. Зять один візьме, теща два. Зять два, теща три. Зять три, теща взяла чотири і подавилася. Теща здавленим голосом: Зятьок, поплескай! Браво, мамо, браво!